І наостанок новини спорту. У першому матчі чвертьфіналу Кубка України з баскетболу черкаські мавпи поступилися Дніпру, хоч і впевнено тримали лідерство протягом трьох періодів. Та в останньому розгубили двозначну перевагу і дозволили дніпропетровцям виграти з мінімальним відривом. На руку їм зіграла ще й відсутність через хворобу двох гравців передньої лінії мавп. А коли у другій половині гри із перебором особистих зауважень з майданчика пішов Завадський, ротація черкасців стала зовсім вузькою. Через втому вони вже не могли чинити гідний супротив агресивному пресингу господарів, у яких ще й спрацювала ставка на дальні кидки. У результаті Дніпро таки здобув перемогу 68-64. Попри це, учасник фіналу чотирьох Кубка України визначатиметься у Черкасах. Задля виходу в головну стадію турніру мавпам потрібно 31 січня обіграти Дніпро з різницею у 5 або більше очок.
Я думаю, было три фактора основных, которые нам мешали сегодня играть так, как мы играли последнюю четверть. Первое, это то, что мы 2 недели не играли никакой игры. Второе, то, что команда их приехала без двоих игроков ключевых. И третье, то, что не влились все игроки со скамейки. У нас любая замена сегодня не помогала, как раз тянула игру вниз.